Оксана Шелест, переселенка з Нової Каховки, вперше в житті тримає в руках барабан. Каже, це допомагає тимчасово звільнити думки про втрачений дім та загиблих близьких.
Самое страшное вже, мабуть, за мною е, вже случилося. Це в Новій Каховці, коли були взрывы, коли я була в окупації, коли ти чувствував себе, ну, е, біля тебе їздили танки окупантів, от це було страшно.
Всі встали, всі встали, да? Зараз буде яка задача. Ми почнемо, і ви маєте тримати свій оцей малюночок ритмічний за будь-яких обставин.
Коли ти приїжджа, ну, переїхали ми і знаходимося на території своєї країни, ну, мені не хочеться нікуди більше від'їжджати.
А що це будуть за обставини? Після того, як ви стартанули,
Жінка розповідає, гра на барабані зараз – це своєрідний початок нового життя.
На початку нашого заходу нас питали, що таке щастя. Можу сказати, навіть вже трошки ну, погравши на барабані, можу сказати, я вже щаслива.
ваші зупинили. Пограйте. А що ви зупинились?
Тому я так давно, ну, не отримала таких емоцій.
Барабани були обрані не випадково. Це перший інструмент, яким оволоділа людина і який майже завжди з нею був поруч, розповідає тренер з барабанної терапії Денис Васильєв.
Після голосу і тіла, яке звучить. І, власне, завдяки барабану це є універсальна мова у всьому світі. Ритм є перший, мелодія прослідовує. І тому барабан як ритмічний інструмент є базовим музичним інструментом для об'єднання людей, для їхньої комунікації, для творчості.
Понад тридцять жінок різних професій та соціального статусу на декілька годин стали однією дружньою командою. Вони не лише грали, а й танцювали, співали.
Є напрямок там щодо вирішення конфліктів і так далі. Тобто працюємо в такому широкому спектрі, ну а сьогодні барабани – це саме один з компонентів, один з тренінгів багатьох.
Такі заходи влаштовують за підтримки партнерів та меценатів. Тож організатори наголошують, що порівняння з державними закупівлями барабанів для укриттів в цьому випадку недоречно. Сама ж організація існує вже понад шістнадцять років, а з дві тисячі чотирнадцятого почали опікуватися ще й питанням інтеграції внутрішньо переміщених осіб у громаду. Олена Селенко, Славко Твердохліб. Підписуйтесь на ютуб канал Т В сім, щоб бути в курсі цікавих подій.